Ну що, всім знову привіт! З вами Марина, ви на каналі Світ Нерухомості. Наді мною моя улюблена погода. І сьогодні у нас трішки змінена локація. Це Київ, ЖК Варшавський мікрорайон. Давайте його не плутати з Варшавський плюс, Варшавський два та майбутньою третьою чергою. На них огляд ми обов'язково згодом зробимо. Що таке Варшавський мікрорайон? Це вже здані заселені давно будинки. Вісім черг, по три будинки в кожному. І сьогодні у нас буде змога з вами опинитися в квартирі в самій першій черзі, яка була здана ще в четвертому кварталі сімнадцятого року. вісімдесят два квадратних метри, трьохкімнатна з ремонтом. Прогуляємося з вами ЖК, подивимось, наскільки близько він до торгівельного центру «Ретровіль», подивимось, які його мінуси, трішки побудемо його мешканцями і зробимо свої висновки. Ходімо!
ЖК Варшавський мікрорайон, загалом перша черга налічує в собі двадцять один будинок загальною поверховістю тринадцять та двадцять п'ять поверхів. Використана монолітна каркасна технологія будівництва, перестінки газоблок, утеплення мінеральною ватою. Загалом в першій черзі в нас дві тисячі двісті шістдесят п'ять квартир. За плануванням є одно-, дво-, трьох- та чотирьохкімнатні квартири загальною площею тридцять п'ять — сто вісімдесят шість квадратних метрів. Ціни різні – від п'ятдесяти тисяч доларів за однокімнатну без ремонту, закінчуючи двісті тисяч доларів за трьошку з ремонтом. Зараз ми з вами пройдемо в квартиру, яка є на продажі в нашому агентстві. Це трьохкімнатна квартира на другому поверсі в першій заселеній черзі. Дуже великі вхідні групи. В кожній є спуск в бомбосховище, охорона та відеонагляд. Три ліфти, один з яких грузовий та два пасажирських. На поверсі налічується близько десяти квартир, в деяких секціях більше. Незважаючи на здачу будинку в сімнадцятому році, під'їзди дуже чисті та охайні. Проходимо з вами в нашу трьохкімнатну квартиру. На сьогодні її цінник сто сорок три тисячі дев'ятсот доларів. В нас три окремі кімнати та за плануванням два окремих санвузли. Один із санвузлів облицьований плиткою, але на сьогодні перероблений під окрему гардеробну, яка скривається за скляною шафою в коридорі. Почнемо з вами з кухні. Світла, простора кухня, повністю укомплектована меблями та дорогою технікою. Далі в нас гостьова кімната, встановлений кондиціонер, встановлені меблі, усі окрім телевізора, та плюс цієї кімнати, що з неї є вихід на окрему лоджію, яку я покажу вам в кінці цього огляду.
Посередині у нас друга кімната, це дитяча, також виконана в світлих тонах, та тут встановлене ліжко-трансформер. За бажанням, так як планування нам це дозволяє, його можна розібрати, ліжко встановити на підлогу та окремо встановити шафи. Третя кімната – це вже батьківська спальня з якісним двохспальним великим ліжком, ортопедичним матрасом та необхідною технікою та меблями для цієї кімнати. І наш основний санвузол. Територія Ж К дуже велика. Її плюс, що вона є закритою. Вихід до внутрішнього двору мають лише мешканці Ж К. В нашому будинку є вихід з під'їзду як на внутрішній двір, який ми зараз з вами бачимо, так і на зовнішній двір, який виходить до торгівельного центру «Ретровіль». Комерції дуже багато на території Ж К, аптеки, амбулаторії, кафе, ресторани, тут є усе. І головне, на території Ж К розташована спільна школа. Зараз ми бачимо Ретровіль та на фоні наш будинок. В Ретровілі про комерцію, я думаю, вам не потрібно нічого казати. Вам достатньо просто вийти з будинку та перейти дорогу.
Ну що, давайте з вами зробимо свої швиденькі висновки. Варшавський мікрорайон. Такої піковості населення Виноградар для себе ще не бачив. Ну і тут же з нього випливає мінус. Я приїхала сюди о тринадцятій годині на власному авто і з легкістю припаркувалась біля під'їзду. Але я думаю, пізніше це вже буде достатньо важко зробити. І тут у нас є два виходи. Перший – це паркувальні місця біля торгівельного центру «Ретровіль», які налічуються більше ніж п'ять тисяч їх. Або вже виділяти кошти і купувати, або знімати в оренду парковочне закрите місце. Щодо інфраструктури, ну тут плюс ось такий, напевно, тому що безліч комерції, кафе, аптеки, маленькі магазини, великі супермаркети, ринок. І головне, це частна школа та садочок на території Ж К. Якщо ви більш склоняєтесь до державних установ освіти, будь ласка, через дорогу їх безліч. Класна розв'язка транспорту є як на Оболонь, так і на Нивки. Ну і давайте не жартувати про Кличка. Я думаю, колись своє метро на Виноградарі все ж таки з'явиться. Мені сподобалось, у мене тут мешкають знайомі, вони дуже задоволені, тому я би розглядала також цей Ж К як чудове місце для власного проживання або для інвестицій під здачу в оренду. Ціни тут зовсім не маленькі, тому думайте, я до ваших послуг. Зустрінемось на перегляді. До зустрічі!